Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі Bulova. Продовжуємо далі розвивати фермерську діяльність на мапі Красилівка, друзі, фармінга симулятора двадцять два. Як ви зараз бачите, я планую зараз куркам нашим їсти дати, бо у них вже там трошки завершилось поїсти. Тому шукаємо очищену пшеницю. Так, друзі, тут зараз невеличка проблема з'явилася стосовно цих. Почав записувати серію, друзі, вже почти сім хвилин записалось. Якась помилка виникла. І знаєте, ну коротше, це дуже це мені не сподобалось, друзі. Давай, проїжджай, бо ти зараз будеш точно стояти, бібікати ще. Друзі, нічого я не бачу. Давайте ось отаку, бо ну не видно, друзі. Цікаво по дзеркалам. Побачиш щось? Та, друзі, так само, нічого не побачиш. Так, курки наші, давайте. Бібіп. Ми зараз вам їсти насипемо. Бляха-муха, поламав паркан. А що це таке? На нафіг, чуть, друзі, Д Т П не трапилось. Так, друзі, одну хвилиночку. Це не то.
Так, тут поставимо, друзі, слабе. Так, висипаємо, друзі. Так, друзі, зараз оцей причеп ми тут залишимо, бо на вулиці темно. Як ви бачите, прийде, приходиться, друзі, зі світлом заїжджати. Зараз, друзі, МТЗ поставимо та і покажу вам нововведення, друзі. Так. Так, друзі, ну, стосовно, ну, худоби, ви пам'ятаєте, вона в нас, ну, вниз у нас, друзі, була в минулій серії. Ми їсти їм насипали, наче їсти в них все є, друзі. Тому ось отакі справи. Ну, за хатину, я ж кажу, ви пам'ятаєте, я вам розповідав в минулій серії. Е, за гараж і то, що в гаражі там стоїть пікапчик, друзі, ви теж пам'ятаєте, бо я вам теж розповідав в минулій серії. Ну, зерновий елеватор такий власний. І це вже плюс є де, ну, друзі, зберігати своє, своє збіжжя, знаєте. Ну, зерно якесь. Бо цей зерновий елеватор тільки приймає зерно, друзі. Картоплю, цибулю, там, моркву всіляку, буряк, друзі, він, <laughs> на жаль, він не може. Він тільки такі, зернові. Ну і соняшник, соя. <laughs> Оці, вибачаюсь, друзі, ще не одужав до кінця. <coughs> Ой, вибачаюсь.
Ну от, як ви пам'ятаєте, друзі, в мене з'явився ось такий плуг. Велесагро, друзі. Отакий оборотний плуг. Дуже такий, я вам скажу, непоганий за свої кошти і тому подібне. Ну і мені тим більше вистачить його, щоб а, ну, обробляти свій городик. Ну, свій городик і сусіда, друзі. Бо, як ви пам'ятаєте, він же ж, друга діляночка, друзі, вона в оренді і воно об'єднана. Ну, можливо, з часом, понятно, будемо викупляти територію. Але, друзі, не зараз, бо, як ви бачите, на рахунку мільйон триста двадцять вісім тисяч і цей. Тому, друзі, я позичив у друга гроші. І зараз я вам покажу, що я ще придбав. Ну, такий е, платформа, друзі, це газон був раніше газон, обрізали. Ну і зробили ось отакий дишель з нього, друзі. Ось така платформа, ну і отакий е, кузов, друзі. Теж дуже файний, ну все як має бути, знаєте. На перший час всього вистачить, друзі. Юмезика. Плавно переходимо до Юмезика. Юмезика, ви пам'ятаєте, друзі? Я вам в минулій серії показував. Ним же я вниз добрива сухі. Е- і, друзі, рідкі добрива так само я вніс поза кадром. Зараз підемо потім на поле цей. Ну, таке в мене тут вапно, друзі, сухі добрива, ну і насіння, друзі. Ну і два, і контейнера, друзі, воно. Єврокуби. Одний гербіцид, а другий рідкі добрива, друзі. Отакий кий. Ну, ви теж пам'ятаєте, я теж розповідав вам в минулій серії за нього. Ну, теж дуже файний трактор. Ну, як ви пам'ятаєте, наприкінці, друзі, не пішло, на, ну, навантажувач все підходить, а вила, друзі, не підійшли, бо е, ті, що вила йдуть сюди, вони чогось не чіплялись, друзі, у ці єврокуби. І відповідно з тим розрахунком я і позичив у друга гроші. Я в нього позичив, друзі, почти три мільйони, бо кредит я віддав. Той, що ви пам'ятаєте, теж я брав кредит, я віддав. Ну і, друзі, придбав ось таку манітушечку. Ну, це не маніту, це зараз, як це воно тут зветься? Фаресінг, фарсі, Фаресінг, щось таке, друзі. Вибачаюсь за мій, як то кажуть, англійський, друзі. Сильно я у школі був двійником, тому, ну, погано це. Вила, друзі, до нього. Отакий я купив. Теж, ну, в комплекті. Ну і, друзі, ось отакий ковш. дві тисячі шістсот тридцять наче літрів, друзі, в нього. А ми зараз подивимось в магазині. Ось очки.
Е, дві тисячі шістсот сорок, друзі. Ось отакий ковшик, друзі, дуже файний. Ну, ось отакі у нас ідуть зараз справи. Ну і йдемте подивимось зараз, друзі, до цього. Е, на город. На город. Хочу сказати ось отако, друзі. Тут все добре. Сюди я вниз рідкі добрива, сухі добрива, вапно, друзі, на цю діляночку. І тут врожайність, друзі, зараз сто відсотків. Зараз от ми побачимо. сто відсотків врожайність, удобрено на сто відсотків, друзі. Плюс доповнення до врожаю, друзі, становить дев'яносто вісім відсотків. Третя, третя стадія зросту, друзі, цього. Ну і, відповідно, на цю ділянку я теж, ну, сюди вніс. Ну і, друзі, оця, що орендована сусіда Олега Станіславовича, оце його цього. Тут, друзі, все так само. Нічого не це я. Гербіцид я теж вниз, бо трошки в одному місці був бур'ян, друзі. Ну, там трохи треба було бур'ян той поліз, тож, ну, думаю, треба його забризкати, бо це ж не діло. Знаєте? Тому ось отакі справи. На годиннику, друзі, у нас, ви як ви бачите, шість годин тридцять вісім хвилин, друзі. Ну і відповідно що? Будемо крутити час до жнив. Бо цей, на паузу я, друзі, не можу поставити, бо в мене тут додаток цей, скажіть, я скажу. Ну, додаток такий, що на паузу не поставиш, бо завершиться, друзі, на цьому все. Тому будемо разом з вами зараз отако мотати час до, до, друзі, а коли у нас о, він у нас дозріває, давайте подивимось. Друзі, ну дивіться, ріпак. Ого, це у нас жовтень, листопад, грудень, січень, лютень, березень, квітень, травень, червень, липень. Ого, друзі, аж до липня місяця. Ого, це, блін, я вам скажу, <laughs> дуже багато. Але, друзі, нам треба крутити час, бо чого? Я ж не хочу, щоб в мене курки, вибачаюсь, цього. Бо ж курки теж мають щось їсти, півники і тому подібне. Здоров'я у друзі, друзі, здоров'я у худоби все добре. Зараз подивимось. О, друзі, у нас, дивіться, нові курки. Нові курки. Хоча чекайте. А чого так? Ні, ну сорок курку, друзі. Да, у нас нові курки з'явилися. Дивіться, чотири штуки.
Чотири курки, друзі. Ну нічого. Так що, друзі, крутимо час. Знов таки. Ну, як ви бачите, у нас тут а, небо таке файне. Я то собі тут дримаю, друзі. Вже підходить листопад місяць, друзі. У, зараз буде дуже холодно. Тому я пропоную одягати курточку, друзі, бо ой-ой-ой, як не цей. Друзі, у нас є доповнительний врожай сто тридцять п'ять цього. Так, що у нас по цьому вісім градусів? Ні, друзі, треба одягати щось, щось потепліше, бо це не діло. Ну що це я вам, дивіться? Ні-ні-ні, давайте щось думати. Так, і що ми тут? Давайте ось, ось отако, друзі. І візьмемо рукавички, одягнемо, бо холодно. І, друзі, треба шапку. Давайте шапку, бо це не діло. Так, ну що, давайте подивимось це. О, друзі, ще у нас поддончик з'явився. Ну і, відповідно, сто п'ятдесят літрів чого залишилось. Оце вони троглодіти, я вам скажу. Ну серйозно, дивіться, скільки вони вже з'їли. Це просто жах. <coughs> Вибачаюсь, друзі. <coughs> Ой, вибачаюсь. Я ж вам кажу, до кінця не, не одужав ще, друзі, ой-ой-ой, як цього. Ах. Так. Так, ну що, давайте під'їжджаємо то. Нашим куркам будемо давати їсти, друзі, зараз. На вулиці шість годин ранку, друзі, все як завжди. Хочу я, друзі, от скажу вам відверто, реалізувати от в цьому проходженні багато чого. Але, друзі, от чесно сказати, ну я не знаю, як воно буде. Бо це не діло, знаєте. Одному важко знімати отаке відео, друзі, скажу вам тако. Ну, серйозно. Тому сильно, будь ласка, не сваріться. Може, поганий контент, друзі, виходить із цього всього. Так, ну що, давайте. Давайте ось отако. Виїжджаємо обережненько. Бо це не діло, друзі.
Бачите, друзі, їде техніка, їде, воно мотається. А я тут заважаю своїми цими, знаєте. Кстати, друзі, у мене є оцей чудовий мод, котрий показує ціни, де краще можна буде продати, типу, ту або іншу продукцію, друзі. Дуже файний мод, скажу вам відверто. Так, друзі, пропоную тоді причепа не відчіпляти, бо все одно ж куркам їсти давати, друзі. Ось отака, друзі, пікарня, кстати, у мене є по сусідству. Так. Будемо сподіватися, що хоч якось, но буде схована техніка під навісом, друзі. Так, друзі, ось ми і знову зачиняємо двері. Ну і йдемо, друзі, знову дивитися на наш город. Ну і знову крутити час, друзі. От погано, що нема снігу. Так би сніг, друзі, було б дуже чудова штука. Щоб, типу, знімати, ну, вірніше, щоб був сніг, щоб прикрило цього. Так, друзі, на четвертому стадії все добре, наче, тому йдемо знову спати. Ну і оце отако, друзі. Ну, я, я ж кажу, я вибачаю, що постійно отако буду крутити час, бо я не знаю, як монтувати те відео і тому подібне. Ну, от чесно я вам скажу. Ну, от не знаю.
Тому що такі справи у нас виходять. Може, це погано, звісно, що цього, але, друзі, не знаю. Якщо би я міг би, я би, якось, знаєте, ставив би там цього. Ого, друзі, грудень місяць, блін, а у нас на вулиці дощ. І що це таке? Серйозно? Так, друзі, додався ще один піддон. І, відповідно, ну, наче тут у кур-, курки все добре. Курки, ну не мокніть, залазьте до цього, до курнику. Йоханий бабай. Так, знову крутимо час. Так, друзі, на вулиці вітер, як ви бачуєте. Вітер дмухає, дощ іде. Ну, коротше, все як має бути, друзі. Каже, друзі, напився, то веди себе по-людськи, да? Жах. Так, ого. Так, друзі, і того у нас що тут у курей? шістсот тридцять чотири літри. Ну, нічого. Давайте зараз відразу наберемо зерно. Але я вам скажу, друзі, курки то їдять ніфіга собі. Ну, дуже багато вони їдять. Це, щоб ви розуміли, за два місяці з'їсти пошти. Тому, друзі, за два місяці з'їсти стільки-то, це я вам скажу дуже погано.
Да, друзі, все серйозно. Тихіше, не завались стовпами. Бо потім не буде де зберігати техніку. <laughs> Так, друзі, ну, скоріш за все, давайте, напевно, на цьому зараз прокрутимо час та будемо на цьому, напевно, завершувати серію. Бо, бо ось такі справи, ну, знаєте. Тому ось ось так. Так, друзі, січень. Січень місяць вже у нас. Ну і як ви бачите, схоже, ось зривається сніг, друзі. Схоже, зривається сніг. Ну, будемо сподіватися, що він з'явиться. Так, друзі, нове. Ну, от як ви бачите, кожен місяць пошти десять, ну, коротше, десять тисяч один. Коротше, пошти, друзі, багато знімає кожен місяць, друзі. Так, ну тут вже повний піддон один набрався, друзі, і тому тут залишилось тридцять одна літра. У курей. Так, ну на полі, як ви бачите, стан справ наче все добре. Січень місяць, друзі, ну от якось так. Так, друзі, ну добре, тоді дякую вам. Будемо на цьому все ж таки завершувати серію, знаєте. Тому вже в минулу наступну, ну, якби пишіть коментарі, не соромтесь і тому подібне, друзі. Тому, як то кажуть, почуємось в наступних відео. Вам дякую за те, що тиснете вподобаєчки. Ну і тому подібне, друзі. Ну, чесно кажу, щиро вам вдячний. Тому ось такі у нас справи становить. Ну, то я вже поза кадром там куркам знов таки буду насипати. Ну і будемо якось знов таки вже може увімкнуся тоді, коли вже буде або жнива, ну або знову, друзі, будемо е, цей, Все так само. Курки, їсти і тому подібне. Тому ось ось так. Ну, на градуснику, друзі, як ви бачите, мінус сім градусів у нас вже. Знов таки ранок, шість нуль шість, друзі. Тому ось ось такі справи. Вам гарного настрою і дня, друзі. Ну і почуємось в наступних відео. Слава Україні! Ну і народові України так само. Ну і, і Збройним силам так само. Тому, друзі, до зустрічі.